Підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. Ну, запустив такий прямий ефірчик, перебирав монетки з мене Європи. От, і попались доволі такі цікаві, що я, в принципі, і не думав, що щось будуть коштувати, але, ну, якби попали, разом з вами зараз бистренько подивимось. От, давайте пробіжимося по Угорщині. Ось таких ось 20 форинтів мені потрапило. От, 2021 рік. От. І зараз я тут вже, в принципі, трошки понаоткривав. Так, то у нас буде наступне. Ось 20 форинтів. І по каталогу у нас. От, 21 рік. От, 21 рік у нас коштує 12,53. Ну, в принципі, отак я потихеньку оцінюю дані монетки. От, вирішив вам показати. В принципі, можна відложити, і це я подивлюсь, що в мене там немає. Ось з Угорщини ось таких ось. Ай. Таких ось <clears throat> 50. 50 форинтів. Ну, в принципі, тут нічого такого ексклюзивного немає. Рік у нас 2004. І ось. Зараз дивимося по 2004 році. У нас ціна 17, в принципі, каталожна 17 гривень. Також, в принципі, можна в колекцію покласти, якщо от, є також угорські ось такі ось 200 форинтів. Така ось гарненька монетка, кстати. Вибачаю за світло, перша трансляція, якби. От, рік у нас 2009. Трошки рекламки на студії 2009, це ось оцей. От, і ціна вже 52 гривні, якби потрошки вже повеселіше. Цінник. От, і можна також в колекцію покласти. По курсу у нас виходить 200 форинтів, це 24 гривня. Також із таких ось 200 форинтів. Ну, вже доволі таки посвіжіше. 21 рік.
Це у нас, здається, да, тут воно. От, по курсу 24,59, 2001 рік, 60 гривень. Якби теж вже трошки повеселіше по даній монетці. Так, що у нас тут? Тут у нас по Чехії. По Чехії у нас тут, я дивився. От одна крона. Ось так виглядає монетка. Я думаю, в принципі, не як ексклюзива. 2019 року. Одна крона 2019 року коштує 38 гривень. В принципі, по курсу гривні 98. А як монетка у нас 38 гривень. Тобто можна також собі в колекцію положити. Лежать. От, ось такі ось. Уже тут дві крони 21 року. От. Зараз подивимось. Та по курсу 3,96. А так у нас 10 гривень, в принципі, також не дуже цінник весело. Ну, как бы так, 5 крон також і маю. 2014 року. Що у нас 2014? О, вже веселіше, 47 гривень. Так, також ціна вже така більше веселіше, 47 гривень. В принципі, всіх-всіх. Да, саме, в принципі, такий ось цінник. Так, що у нас є? У нас як є також по Великій Британії монетки. По Великій Британії. Ось такі 50 пенні 2014 року. Я, кстати, їх відкривав, це не цей. А, ні, цей, да, 50 пенні 2014 року. От, тож тут ціни так собі. Вон. 37 гривень, а по курсу у нас під 28 гривень. Тут у нас получается 37. Ну, така цікава монетка, кстати, так виконана.
Комусь. В такому ось вигляді. Це, в принципі, вже другого виду. 50 пені, бачите, вже зображення Єлизавети, 2007 рік. От я її вже, в принципі, відкривав, трошки дивився. 33 гривні. Тобто також такий собі у нас курсик. От. По даній монеті. Так, ну, ось такі ось стандартні. 20 пені, 1983. Це, здається, також 1983. От, 82. Одна 83, одна 82. Зараз ми з вами також подивимося. Ось. 18 і 18, в принципі, гривень. От, по курсу у нас йде 11 гривень. Так, за 20 пенів, таких ось 11 гривень у нас йде в даний момент курс. Так, що ще з цікавого? Цікаво мене порадувало, в принципі. В принципі, оця монетка 20 центів. Євроцентів вже так, верніше, 2024 року. Це у нас вже Німеччина. От, я її вже відкривав. І курс, буквочка у нас тут А. І цінник 105 гривень. Тобто така ціна весела. От. 105 гривень. Ну, бачите, свіжі роки всі, цінник просто, просто, просто космос. О. Так що ось такі ось цікавих, що не з цікавих. Ну, теж Німеччина. Ну, ось такі ось по 2 центики, по 2 центики коштують по гривні. Ось такі ось 2 центика по гривні, в принципі, нічого цікавого. Ну, давайте з вами разом перевіримо Францію. От я вже відкрив Францію. У нас по Франції є. По Франції є дві монеточки. Дві монеточки, то есть 2 цента 2003 року. Ну, я думаю, що це людям не сильно буде цікаво. Ну, але ось такі ось 2 центика.
Ну, в принципі, всі їх бачили з таким зображенням гарненьким. Вибачаю, що руки трусяться. Буває. От. І 3, 3, о, 96 копійок, тобто гривня. Ніякої цікавості не несе. От так, це ми закриємо. І 20 центів Франції. 2000 рік. Ось вона якраз. 9,64. Тобто та коштувала доволі таки дорого, 50, там, 104 гривні. Це вже коштує доволі таки дешевше. От, що у нас іще? Що у нас тут іще я вам маю показати? Ага, ці ми крони дивилися. Це у нас що таке? На Британія 50 пенні. Так, це також дивилися. Ці ми дивилися. Рекламу закриємо. А, ось такі ось два пенні попадались. Два штучки їх у мене є. Такі ось вони. Два пенні теж такі поширені. Кстати, їх там у мене було багато трошки. Хто збирає там погодовку, у мене їх. Так, 94-го року ще глянемо. 94-го року гривень. По курсу, в принципі, скільки? 1 гривня. По цьому 6 гривень. Ну, якби так собі. І 2008 рік. Ага, це у нас одна пенні. 2008 рік. Зараз ми быстренько знайдемо. Ось він. Тобто 5 гривень також коштує. Думаю, що ніякої такої супер колекціонування не несе. От, <clears throat> одна пенні в мене також є. Одна пенні. Так, це ми закриємо. Одна пенні, ось такі вони. Так вони виглядають.
От їх три штучки. 12, 12 і 9 рік. Давайте зараз глянемо. А, тут, в принципі, всі в одному. От, і давайте глянемо. 2009 у нас 5 гривень. І 12 по 7 гривень. Ось такі ось стани у нас монетки ціни. По цьому 55 копійок по каталожній ціні. Ну, так, тут погодовки збирає, тому я думаю, буде доволі таки цікаво. Так, і один пенні вже такого вигляду, старого зразку. Ось. 96 рік. Сейчас мы быстренько. Сейчас ми быстренько 96 рік подивимося і закриємо це питання. 4 гривні. В принципі, теж таке ні о чому. Ну, я ж кажу, це більш таке для тих, хто колекціонує Велику Британію, погодовку. От. Що у нас тут іще? Так, а давайте, ну, ще в мене є 10 пенні 2016 року. От. Є вже 5 пенні є 2008 року. 2008, ось воно, 2008 року. Давайте зараз подивимося. Ну, така от монетка виглядає, маленька така. Ну, така прикольненька. Там такі, ну, блестяща вона. І так, що у нас там по курсу? 2 гривні, 2,77. 2008 також 7 гривень. І 10 пенні, 10 пенні, 10 пенні. 10 пенні 2016 року. Ось вони. Доволі такі великі виглядають. Курс у нас 5,54. 16-го, да, я казав, 2016 року у нас 14,94, 15 гривень, в принципі. Ось такі ось каталожні ціни у нас на дані монетки. Ну і на кінець я залишив таку цікаву, на мій вигляд, цікаву монетку. Зараз.
Ой. По-моєму, Руанда. Да, Руанда. 5 франків 1995 року. Ось така ось монетка. І зараз разом з вами подивимося, що дана монетка, в принципі, по каталогу коштує. Ну, така вона ось. Але це у нас Африка, 65-й рік. І ось вона, ця монетка. І що у нас тут саме коштує у нас, скільки по курсу у нас вона чи вообще 14 копійок. Ну, а так вона у нас коштує 158 гривень. Дана монетка у нас коштує. Давайте глянемо на Віоліті, скільки ця дана монетка коштує. От. 5 франків, 1965. Не, сподіваюсь, щось знайде. Ага, не знайшло те, що потрібно. Ну, все, за 41 гривню продала, хоча каталожна ціна. Каталожна ціна у нас 165 гривень, но була продана за 41. Так, ну що ж, на цій ноті наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. Це перше таке ось пряма трансляція відео. Пишіть коментарі, потрібні, не потрібні такі відео. Ось. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.